Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Я люблю грати в футбол. Звичайно, не професійно, але з друзями полюбляю грати. Для цього, звичайно ж, треба бутси, всі це знають, і м'яч. Також якась форма. Але крім цього, я вважаю, для футболіста дуже буде цікаво і в деяких моментах важливо, як, якісь біографії футболістів, якісь фільми. І, в, і сьогодні я вам розповім і покажу таку книгу, яку ми ще придбали давно вже, але тільки зараз з'явилася змога її забрати сюди. Отже, це книга про Мессі. Ліонела Мессі, найкращого футболіста в світі. Це мій улюблений футболіст, в нього вісім золотих м'ячів, шість золотих бутс, чотири Ліги чемпіонів, чемпіонат світу, дві Копи Америки і ще куча різних нагород. Це просто легендарний, найкращий футболіст, якого я обожнюю. Також в мене навіть є футболка така. А, це книга, вона, звичайно, <laughs> величенька. Тут скільки сторінок? шістсот, сімсот сторінок, сімсот! І видавництво Старого Лева, але це, я впевнений, що це крутезна книга. Звичайно, шкода, що тут немає жодних ілюстрацій. Але це книга сімсот сторінок про Лео Мессі. Я впевнений, що вона буде цікава. Звичайно, я її прочитаю не скоро і буду я її читати довгенько. Але я думаю, що кожному футболісту треба читати або дивитися якісь біографії. Наприклад, там якісь є фільми про футболістів, або читати біографії там, так, про цього ж Мессі, про Златана Ібрагімовича і ще є багато різних. І це і корисно, і цікаво, і ви зможете дізнатися для себе якісь моменти, як там, наприклад, як просуватися в тренуваннях, в футболі, якісь ще корисні речі від таких відо-, про таких відомих крутих людей. Отже, отака крутезна книга, я її дуже сильно хотів. І виглядала вона дуже круто, приємна на дотик. І просто буде гарно виглядати на вашій поличці. Отже, я надіюсь прочитати цю книгу, а також коли прочитаю, то обов'язково розповім вам про цю книгу. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!